Команди виходять на поле. Що ж, пропоную познайомитися зі складами команд. Покров Божий, сорок четвертий номер, голкіпер команди Воронков Віталій. В цей момент. Третій номер пробиває. Дуже вдалий удар Маринич. Андрій. В цей момент. Як будуть розвиватися події далі. Покров Божий, бачимо, налаштований на боротьбу, на перемогу. Ще один м'яч. Як будуть розвиватися події далі. Покров Божий, бачимо, налаштований на боротьбу, на... І подивимося, чим завершиться цей матч. Знов небезпечно біля воріт команди Alser. І отримає м'яч. Чудова можливість для... Непогана пер... Покров Божий продовжує свою атаку. Третій номер. Далі по флангу. І буквально між ногами пролітає у голкіпера. Покров Божий продовжує свою атаку. Покров Божому вийти на ударну позицію. Зараз ми бачимо небезпечну ситуацію. Програють цю історію. Покров Божому вийти на ударну позицію. Зараз ми бачимо. Продовжує свою атаку Покров Божий. Виходить на ударну позицію. Пробиває дев'ятий номер. Чудово. Намагається її зберегти і примножити. Чудова можливість. Підключає Кокоровець. Зберігає м'яч Воронков. Виходить небезпечно в атаку.
Пробиває здалеку. Отримають небезпечно. Одразу відповідь. Рятує зараз. Зараз Маринич в центрі. Воронков скидає на партнера. Вдає. Зараз Маринич. Бородушко. Коцюба намагався пройти далі, але перехоплення від команди Покров Божий. Холодков з м'ячем. Порожні ворота. І залітає м'яч. Стає рахунок три чотири. Холодков з м'ячем. Алсер попереду. Холодков скидає на дев'ятий номер. Рятує. Зажимає між ногами утиски. Ну і зараз помиляється. Помиляється і Холодков, який не влучає у порожні ворота. І вже з другої спроби. Зажимає між ногами утиски. Ну і зараз помиляється. Помиляється. Кидає в центр на Маринича. Той проходить на лівий фланг. Ударна позиція. Зависоко намагає. Дев'ятий номер у ворота Лисенко, але зависоко кидає м'яч в свої роздягальні. Воронков. Гарний прострільний удар. Команди Алсер. Відчули команда Алсер смак перемоги, що вона ось-ось близько. чотири чотири. Нічия між командами. Ну і зараз подивимося, чим завершить. Проходить прострільна передача на четвертий номер. Маринич зараз готується пробивати. Рятує Мельник. Треба пробивати. Не встигають. Не встигають команди вирвати.